Всім привіт! Сьогодні в цьому відео я людям, які писали в коментарі, докажу, що от така от світодіодна лента на акумуляторі від шуруповерта світить до п'яти годин твердо. Твердо світить. Вони мені пишуть, та в нас в мене дві години, півтора світить. Ні, люди, отака от лента. Ось такої от фірми. Зараз я переверну. Ось така фірма її. Як ви бачите, фокусуйся. шістдесят діодів на метр. Я врізав рівно пів метра. Тут є тридцять діодів на метр. Споживання, ще раз повторяю, чотири з половиною п'ять ват. Акумулятор від шуруповерта дванадцятивольтовий дві ампер години. До п'яти годин буде світити. В цьому відео я знімлю в таймлапсі. Для вас це буде хвилина, може дві, а для мене це буде чотири-п'ять годин. Я поставлю телефон, засікну секундомір, і воно нон-стопом буде світити. Так що підписуйтесь на український контент, підтримуйте українську мову, а ми поїхали знімати нон-стопом в таймлапсі. Приємного вам перегляду. Коротше, батарея в мене сіла е- в камері зовсім. Я замінив, зараз поставив другу, знімаю вам. Там теж її вона не сильно <laughs> заряджена, там відсотків двадцять, не знаю, може на годину ще стане. Як ви бачите, світло виключилось в мене, ну, просто нема чим зарядити. На телефоні також акумулятор сідає, тому що я екран е, автозамикання виключив. Продовжуємо далі, наскільки мені батарея стане, настільки будемо знімати. Як ви бачите, світло далі світить активно і нормально, не, ще не просіло. Після трьох годин починає просідати, зараз будете бачити. Знову на таймлапс включаю, це для вас там будуть секунди, може хвилини, а для, для камери, для того всього там година буде, не більше. Скільки стягне камера. Поїхали. Так, до кінця тесту, я так думаю, камера не стягне акумулятор, там лишилось ще декілька відсотків. Хочу з-, е, зняти от кінцеву, бачите, вона ще працює, все працює вже до трьох годин, доходить і ще не підсіло, вона дуже яскраво ще світить, як ви бачите, от так от яскраво світить.
Не пишіть дурниці, люди, залежить, який у вас акумулятор. Якщо у вас хороший шуруповерт, ви за нього давали хороші гроші, значить там будуть класні акумуляторні, е, акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В цьому випадку, щоб ви зрозуміли, цей акумулятор, я не, е, ні, ні в якому разі не хочу вас обдурити. Е, дивіться, е, в цьому випадку цей акумулятор від шуруповерта більше чотирьох років. Я його купив чотири роки назад. Він по досі служить, він по досі крутить. Так, на шуруповерті він довго не живе, але при освітленні він буде жити довго. Якщо ви купили шуруповерт, блін, за гривню вісімсот колись продавали, вісімсот, дев'ятсот тисяч, звичайно, там акумулятори не є якісні, не фірмені, і вам так довго не світить. Там пишуть, що півтора години світить. Може, ви взяли метрову ленту, візьміть пів метра і візьміть ленту споживанням, споживання буде з пів метра буде менше і він буде довше світити. Як ви бачите на відео, три години вже пройшло. Я виключав таймлапс, включав, але секундомір і лампа світила. Я вам даю гарантію, з таким вот, з хорошим акумулятором, от я з батьком ще, батько ним світить, я ж це батькам лишаю, він каже, шість годин він. шість годин просто потім тускло світить, вже після п'яти там тускло світить, але він світить, може і більше світити, чим шість годин. Він просто діоди слабше світять. Але я так думаю, це найкраще, це найкраще реально аварійне світло. Ніякі світодіодна лента і акумулятор від шуруповерта. Це найкраще, на мою думку. Е, ну, блін, світить дуже класно. Так, павербанк теж буде світити від, від діодної, ну, від павербанка теж можна з тими от свисточками від ю ес бі. Але ю ес бі краде трошки, а тут напряму і все класно світить. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Я це все вирубаю, тому що світло не знаю, коли включать, тому що світло не, за, не по плану виключили. В мене було мало бути світло, а вони аварійне відключення зробили. Можливо, і в першій ночі включать, може в одинадцятій, не знаю. Як коли. Так що ще раз підписуємося на канал, ставимо вподобайки, робіть собі таке аварійне освітлення і буде у вас тепло, світло і все класно. І всім до наступних відео.